Хто тут є? О, привіт. Ну, багато. Не пише, скільки онлайн трансляція. В онлайні у нас зараз.
Ну що ж, добрий вечір, шановні телеглядачі. Прямо зараз і прямо тут відбувається телевізійна трансляція на прямому ефірі на каналі YouTube. Можна ближче підійти, буде краще чути і е, ліпше видно буде. Е, ми зараз розіграємо чудових п'ятнадцять холодильників, як і обіцяли, на честь п'ятнадцятої річниці мережі «Там-Там». Серед тих, хто прийняв серед мережі «Наш край», зараз ми на честь п'ятнадцятої річниці розіграємо п'ятнадцять холодильничків. І їх ми розіграємо серед усіх учасників нашої акції. Справді тут зібрано дуже-дуже-дуже багато чеків, багато різних, з усіх магазинів «Наш край» нашої мережі по всій Україні. Серед них розіграно п'ятнадцять холодильників, і холодильники не просто самі по собі, а ще й повні продуктів. А це означає, що до кожного холодильника ми ще додамо сертифікат на три тисячі бонусних гривень, які нарахуємо на вашу бонусну картку, якщо ви, звичайно, ще й холодильника виграєте. Так що ще й продуктовий набір буде такий собі непоганий. Що потрібно було для участі в акції? Зробити покупочку із двадцять четвертого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року, зробити покупочку на суму п'ятдесят гривень у мережі «Наш край». Обов'язково до цієї покупки мала входити ще й одиниця продукції певних торгових марок, які ви бачили на афішах у торговому залі і які ми будемо перевіряти обов'язково, коли е, будемо витягати чек. Крім того, людині має бути вісімнадцять років, а також вона має, це особлива наша умова, вона має відповісти на телефонний дзвінок для того, щоб все було чітко і прозоро. Перший раз ми дзвонимо до людини, якщо вона протягом всього дзвінка, протягом тієї хвилини, поки ми дзвонимо, не зможе підняти трубку, ну, значить, переходить шанс виграти холодильник до іншого учасника. Тому перевірте обов'язково свої мобільні телефони, чи вони е, раптом не розряджені, щоб підзарядитися на всяк випадок. Ну і чекайте, чекайте на результати цього розіграшу, які ви, в принципі, можете побачити і зараз тут в прямому ефірі. Отже, е, тягнемо. Тягнемо зараз ми е, Із цієї скрині, із цієї, із цього ящика цілого чеків, один якийсь чек. Справа ця непроста, тому ми, скажімо так, дитячі руки до цього процесу залучати не будемо. Справа така важка, що цей, ця корзинка важить досить багато кілограм, тому що вона повна чеків. Будемо намагатися тягнути з усіх сторін із цієї скрині і корзини. Отже, тягну перший чек і перший шанс виграти холодильник від мережі «Наш край». Бачите, тут плотненько так лежить. Зараз десь затягнемо туди так подалі. Якийсь один чек хороший затягнемо. Витягаємо чек на суму сто сорок шість гривень. Місто Володимир Волинський. Із учасників нашої акції там є точно торгова марка «Рудь». Чек на сто сорок шість гривень, п'ятнадцяте листопада, є торгова марка «Рудь» в чеку. Отже, дивимося переможця. Камінська Лілія Євгенівна. І ми зараз до неї спробуємо подзвонити, для того, щоб вона виграла, виграла холодильник від мережі «Наш край». Дзвонимо до Лілії Євгенівни. Гудок пішов. Телефон увімкнений. Є шанс, що Лілія Євгенівна стане власником чудового холодильника і великого запасу продуктів. Алло, Лілія Євгенівна? Доброго вечора, це з мережі «Наш край» вас турбують. А ви любите мережу «Наш край»? Ну да, це дуже добре. А ви приймали участь в акції до п'ятнадцятої річниці мережі «Наш край»? Вітаю вас! Вітаю вас, ви виграли холодильник від мережі «Наш край» і ще й запас невеличкий такий продуктів на три тисячі гривень. Стрибаєте? А чого не стрибаєте? Чи вже стрибаєте? Ну якийсь ура там кричить. Боїтеся? Ні-ні, все нормально, у нас чесний розіграш, все як має бути. В YouTube заходьте, там себе навіть і побачите. Ну, мається на увазі, ну не себе побачите, а те, що ви перший холодильник виграли. Е, Лілія Євгенівна, ми з вами, Лілія Євгенівна, ми з вами зв'яжемося трошки пізніше для отримання холодильника з усіх е, цих питань. А зараз дякую вам за участь в розіграші, вам пощастило, ми продовжуємо його. Дякую. Отже, у нас є перший переможець, Лілія Євгенівна з міста Володимир Волинський. Продовжуємо розіграш далі і тягнемо ще один чек. Шукаємо десь далі. Можна ось так.
Якийсь один чек, навіть два разом чека узяті. Це буде у нас претендент із міста, ну, колись воно називалося Дніпродзержинськ, тепер воно називається Кам'янське. Це аж Дніпропетровська область. Куплено на дев'яносто гривень. І тут входить торгова марка Green Day. Якраз саме її і купили. Щось відзначали. Куплено двадцять восьмого жовтня в перші дні акції. Це може бути Дудяк Вадим. Зараз ми пробуємо зв'язатися з паном Вадимом. У нас уже помаленьку збираються глядачі. І не тільки в телевізійному ефірі, але й тут, на місці. Алло? Доброго дня, пан Вадим? Це з мережі «Наш край» вас, телеф... вас турбують. Вам, вам подобається магазин «Наш край»? Да? І цей, ви приймали участь в акції по розіграшу п'ятнадцяти холодильників? Алло? Пане Вадим, вас погано чути? Далеко дзвонимо погано. Ні-ні-ні, ні, ні, не, не виходьте, чекайте секундочку. Алло, алло, ви тут? Пане Вадим, не виключайтеся, а то холодильника не знаю, як вам буду віддавати. Е, мережа «Наш край» вітає вас. Ви перемогли в акції по розіграшу п'ятнадцяти холодильників на честь п'ятнадцятої річниці. Ви виграли один із цих п'ятнадцяти холодильників, з чим ми вас і вітаємо. Ми з вами пізніше зв'яжемося для надання цього подарунку, а поки що дякуємо вам за участь в акції, вітаємо з перемогою. Так. Вже два холодильника розіграли, розігруємо третій. Тягнемо, тягнемо. Ох, нелегка ця робота. Хто хоче, може спробувати підняти цей ящичок з чеками. Якщо думає, що це легко. двісті десять гривень покупка. Житомирська область, місто Бердичів. Шукаємо, шукаємо. Майонез щедро я знайшов. Є так, майонез щедро. І наш потенційний переможець це Фурман Юя. Ну, на жаль, не зможемо зрозуміти точне ім'я, чи це Юрій, чи це Юлія. Зараз будемо дізнаватися.
І знову йде виклик. Чудово. Це означає, що у нас все нормально. Алло, доброго дня чи вечора. Це пані Фурман, я так розумію. А вас звати Юлія? А, бачите, ви просто пишете на чеках нерозбірливо, через це доводиться перепитувати. Ви любите мережу «Наш край»? А відтепер будете любити ще більше, тому що ви виграли холодильник. Як не може бути? Ну, ще десять людей зараз вам підтвердять, що ви виграли холодильник від мережі «Наш край» в рамках розіграшу акції на честь п'ятнадцятої річниці. Пані Юлія, ми вам пізніше трошки перетелефонуємо для того, щоб пояснити, яким чином ви отримаєте цей холодильник. Дякую вам за участь в розіграші. Біжіть в «Наш край», купуйте шампанське, розкорковуйте його і відмічайте цю знаменну подію. Все. Дякую вам за участь в розіграші. До побачення. Три холодильничка. Шукаємо щасливого власника четвертого. Там коментарів в Ютубі не йде, типу там попробуйте з іншої сторони там тягнути чи ще щось там. Ні, все нормально. Е- ну тут взагалі все дуже важко. Я тільки знаю, що це буде Надія Борисівна. Ми дивимося, ми дивимося і шукаємо майонез білоруські традиції. Я точно знайшов. І паста хуторок тут є навіть. Все, що ви. Прекрасно, але майонез білоруські традиції у нас є. Чек на суму сімдесят сім гривень. Зроблена покупка першого листопада. І це супермаркет «Наш край» у місті Богуслав, Київська область. Отака у нас географія сьогодні. Це Надія Борисівна. Прізвище просто не можу прочитати, тому просто ще навіть підпис є на чекові, щоб все було чесно. Дзвонимо до Надії Борисівни. Це у нас буде вже четвертий холодильник. Алло, доброго вечора, Надія Борисівна. А ви любите «Наш край»? Це дуже добре. А чеки, а, а чеки кидаєте, в акціях приймаєте участь?
Чотири чи п'ять чеків. Ну я не знаю, який із цих чотирьох чи п'яти чеків, які ви кинули в скриньку, ми ви щойно витягнули, але я знаю точно, що ви виграли щойно холодильник від мережі магазинів «Наш край». І ми дуже вам дякуємо за участь в акції. Пізніше ми з вами зв'яжемося, щоб пояснити, яким чином отримати подаруночок. Наразі до побачення. Чотири переможці є. Шукаємо наступного. П'ятого. Це в нас буде що? О, місто Ковель. Місто Ковель нас може порадувати виграним холодильником. Вже точно бачу макарони «Хуторок», а вони у нас приймали участь. І майонез «Щедро» тут є. Ну і, власне кажучи, цього достатньо для того, щоб прийняти участь в акції. А, ще перевірю, коли чек. вісімнадцяте листопада. Чудово. Е, Пашкуда Анжела Петрівна. До неї ми зараз спробуємо подзвонити, щоб вона нам відповіла і забрала вже її холодильник. П'ятий холодильник. Це ми п'ятий холодильник, я так сподіваюся, щойно розіграли. Петрівні. З міста Анжела